Ну, в мене теж дівчата вже переглядають, а деяким вже треба змінювати навіть річний, бо багато дуже пропрацювали після річного розкладу, поняли, де завтики їхні, де там з чим попрацювати треба. Тобі, певно, до дев'ятнадцятого прийдеться новий річний робити, бо дуже швидкі-швидкі зміни пішли.
Працювати це що мається на увазі?
Ну, якщо є проблеми в стосунках, ми, наприклад, робили консультації, ходили, дивилися там, чи розстановки, чи регресії, чи де в родовій системі, де, звідки там модель поведінки чи сценарій тягнеться, що вона, наприклад, тягне роль мами, проживає роль мами, і все як в мами, так в неї відбувається в житті.
Мгм.
Тобто це повторення сценарію. А ясно, що мама теж його десь звідкись взяла з родової системи. І ми тоді йдемо в практику, ми працюємо з цим, і коли вона його пропрацьовує, в неї змінюється життя.
Мгм.
І десь якимось таким чудним чином в людей те, що мало бути в кінці року, партнер образно, він нарисовується вже в січні. І вони починають дивуватися, це як. Бо практики починають працювати, і людина не рік часу йде, щось усвідомлює, а так, а не так.
Мгм.
А тут вона зразу відповідь получила, пропрацювала, собі в підсвідомості це забрала той блок, і хлоп, тут є тобі.